Відповісти на запитання, для чого громада ваша шукає міжнародного партнера або партнера в Україні для реалізації яких проєктів. Що хоче отримати громада безпосередньо від цього партнерства. Це перший момент. Другий момент, коли ви дасте відповідь на це запитання, тоді продивитися всеукраїнську базу вже укладених партнерств, відповідно, і визначитися по тому типу муніципалітету, який найбільше підходить вам по соціально-економічним показникам або по тим показникам, до якого прагне досягнути ваша громада. І третій найважливіший момент – це зробити якісну візитівку англійською мовою і, зокрема, крім іншого, мовою тої країни, де ви визначили для себе пріоритет знаходження міжнародного партнера. Візитівка має містити короткий опис громади не про географічне розташування, не певним чином про якусь унікальність історичну, а безпосередньо про ці основні соціально-економічні показники громади. Звісно ж, якщо ви шукаєте побратима по спільній історичній якійсь паралелі або по розвитку туристичних спроможностей, то можна вказувати певні особливості. І найважливіший момент, в візитівці має бути вказана унікальність безпосередньо вашої громади, щоб це зацікавило того між, міжнародного партнера. І останній момент, він більше технологічний. У вас має бути визначена конкретна людина одна, яка не буде мінятися, яка буде вести від початку пошуку вашого міжнародного партнера, супроводження підписання всіх документів, і ви маєте мати вже перед собою план заходів реалізації цього міжнар... співпраці з міжнародним партнером. Не просто, що уклали угоду, меморандум, і на цьому все завершилося. Тому що існують різні види документів, які ви можете підписати. Меморандум про наміри встановити зв'язки, угода про співробітництво в якійсь конкретній сфері, угода про побратимство, угода про реалізацію спільних проєктів. Так само це може бути меморандум про співробітництво, меморандум про побратимство.